Добрий ранок всім. Мене звати Антон Лягуша, я декан факультету магістерських соціально-гуманітарних студій Київської школи економіки, і мені випала честь модерувати цю страшенно складну, на мій погляд, і неймовірно цікаву дискусію. І я шалено вдячний за запрошення бути модератором. І, очевидно, я неймовірно вдячний тим, хто погодився поділитися своїми думками в цій, я би навіть сказав, критично і інколи скандальній темі. Це заклади вищої освіти і формальна освіта, і а, як готувати спеціалістів, які були б необхідні і suitable, я би сказав таке слово, ринку праці, як, і при тому, як виживати самим зе ве о і розвивати науку одночасно, і робити журналістику прикладною, реальною прикладною професією. Отже, з великим задоволенням я, з вашого дозволу, представляю сьогоднішніх спікерів і почнемо по порядку. Якщо я помилюсь, я вибачаюсь наперед. Отже, Віктор Пічугін, справа від мене, директор з розвитку медіагрупи «Накипіло», правильно, міжнародний тренер Deutsche Welle Академії. Отже, далі В'ячеслав Маричев, продюсер Суспільне Харків. Далі Оксана Романюк. Ні? Альона Романюк. Да що ж, тут просто дві Романюк. Да. Альо... Альона Романюк, викладач, я так розумію, Інституту журналістики Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Олена Попова, завідувачка кафедрою журналістики українознавчих студій Східноукраїнського національного університету імені Даля, який був, є і буде в Луганську. І проректор чи проректорка з науково-педагогічної роботи Маріупольського державного університету Тетяна Марена, і який був, є і, я впевнений, буде в Маріуполі. І нарешті, <laughs> якщо я цього разу, сподіваюсь, не помилюсь, пані Оксана Романюк, директор Інституту масової, директорка, перепрошую, Інституту масової інформації. І отже, перше просте питання. Я би дуже просив за можливістю, щоб ми по черзі, можливо, так і починали за логікою, але вже з того напрямку. Дуже просте питання про формальну і неформальну журналістську освіту в Україні. Я бачу, статистика це показує, різного роду якісні дослідження показують, що є розрив між формальною і інформальною освітою. А є також і синергія, є співпраця активна, не всіх університетів, очевидно, або інститутів, або закладів вищої освіти, які готують журналістику. Тим не менше, яка, на вашу думку, ключова Схожість, різниця і особливості формальної і інформальної освіти, і чому одне одного можуть підважувати або одне з одним конкурувати.
Ну, е, я почну з різниці. Мені здається, що основна різниця в тому, що е, формальна і неформальна освіта, як би це не виглядало дивним, працюють для різних цільових аудиторій. Формальна освіта – це освіта, перш за все, для студентів, які не обов'язково підуть далі працювати в медіа. Неформальна освіта для тих, хто зараз працює в медіа і хто на практиці цікавиться якимись певними видами навичок. Наприклад, як працювати з роботами, штучним інтелектом, як шукати інформацію, як будувати журналістські розслідування, як маркувати рекламу, як писати, зрештою, як знімати відео конкретно в тих форматах, які зараз мають найбільшу аудиторію, найбільший вплив. Як працювати в соцмережах, як себе позиціонувати, тому що зараз на ринку новий тренд, дуже багато медіа використовують уже соцмережі як свої основні майданчики і не ведуть так активно, як раніше, традиційні медіа. І, в принципі, обидва ці напрямки мають право на існування, але мені бракує особисто діалогу між тими, хто робить формальну і неформальну освіту. А, мені бракує, можливо, залученості тих, хто робить, там, наприклад, освіту при інституціях в, скажімо, якихось тренінгових програмах. І навпаки, можна було би тренінгові програми робити на основі цих інституцій. Поясню. Зараз на ринку криза кадрів, величезна криза. Ми в ІМІ втратили вже порядка двадцять відсотків співробітників, які пішли в зе ес у. У нас є співробітники, які виїхали за кордон, там мама з дітьми, і, наприклад, вона в Німеччині, і вона, і вона не може, вона не може просто сумістити, да, там податкове законодавство інше і так далі.
І це не завершена історія, буде ще далі відтік.
Те саме ми бачимо в регіональних медіа багатьох, де люди беруть весільних фотографів уже тому, що неможливо працювати. І зрозуміло, що треба їх якось оперативно, динамічно навчити і навчити якісно. Ми не хочемо все ж таки, щоб наша класна, яскрава журналістика, я вважаю, найбільш, напевно, розвинена в Східній Європі. Я відкрила для себе польську журналістику, я перепрошую, у нас офігенні розслідування, у нас офігенна, ну, просто прекрасний рівень до війни був.
І я би не хотіла, щоб ми втратили оцю українську школу журналістики. В той же час я не бачу її інституційного такого підґрунтя, закріплення. Е, мені бракує голосу академічної спільноти, того, якого я бачу за кордоном. Да? Там є школа, наприклад, оця Анненберг Оксфорд, вони роблять дослідження, вони роблять постійно якісь курси, тренінги. Е, дуже багато таких академічних спільнот, які е, Оксфордський, Рейтер інститут і так далі. Вони роблять оперативні дослідження, які розходяться кругом і на основі яких навіть ми там базуємо наші далі дослідження. Ну, було би класно це все розвивати і в нас, і розуміти, як ми можемо краще співпрацювати. Я сподіваюся, що ця панель нам допоможе знайти якісь точки дотику і більш активно співпрацювати.
Повністю підтримую шановну колегу. Єдине, що хотілося б додати до цього, що я, звичайно, як представник університетської освіти завжди буду казати, що вища освіта, класична вища підготовка, ну, вона нічого не, її нічого не замінить. І взагалі, коли ми кажемо там, самоосвіта versus професійна освіта або формальна освіта versus неформальна освіта, а чому ми маємо протиставляти ці форми освіти, ці види освіти? Ми маємо їх поєднувати, тому що, ну, у нас же сьогодні відверта, да, така розмова з дійсно дуже критичного питання щодо неформальної освіти. Ну, давайте чесно собі скажемо, да, що наша молодь не завжди настільки високо самоорганізована, що вона може правильно для себе вибудувати оцей шлях кар'єрний шляхом неформальної освіти. І отут саме університети мають у цьому допомогти цій людині. Плюс до того, знову ж таки, на підтримку формальної освіти. Ми з вами прекрасно розуміємо, що ми дуже часто в університетах готуємо не тільки фахівця і не тільки розвиваємо у нього якісь хард-скіли. Ми готуємо громадянина свідомого, так, ми готуємо людину, яка має певний набір софт-скілів. І е, якщо неформальна освіта допоможе тут посилити якісь оці компетентності, то це буде дуже добре. А взагалі, от про це саме шановна колега і сказала, що чому до неформальної освіти більшою мірою вже залучаються люди і більш дорослі, бо вони вже більшою мірою розуміють свої прогалини і яким чином, за рахунок яких курсів з неформальної освіти ці прогалини потрібно прикрити. Дякую.
Дякую, і я додам. А насамперед не конкурують. Е, ну, не можна говорити про конкуренцію формальну і неформальну, оскільки все-таки на різних засадах ми будуємо свою роботу. А формальна освіта має підготувати того, хто буде здобувати і брати на себе відповідальність за свою самоосвіту, саме не інформальна, неформальна, вона працює з тими, хто усвідомлений, хто відповідає за, хто має навички самоменеджменту, який здатен працювати і брати вибір курсів, змісту. Особливості формальної тим, що ми структуровано і системно ведемо того, хто потрапляє в цю систему, засобами організації, контролю, оцінювання, чого немає в інформальній освіті. В інформальній освіті ми можемо отримати з вами людей, що прослухали безліч вебінарів, безліч відвідали навіть тренінгів, але навіть якщо там буде написано в сертифікаті, що здобув такі-то компетентності, це у нас такий, ну, ну, набір нових, да, таких важливих слів в освіті, про, то це не то хто виміряв? А формальна освіта все ж таки несе певну відповідальність. Ми маємо вимірювати, оцінювати і е, прописувати, в яких формах ми контролюємо і як ми навчаємо. А те, що сьогодні ми спостерігаємо певний кадровий голод е, на медіаринку, так, ми стежимо, але, на жаль, ми не були готові під-, виростити так швидко ту кількість відповідальної молоді, яка візьме на себе цю рутинну роботу а, і підхопить е, да, оці місця, які справді сьогодні запит на тих, хто має досвід. А ми маємо достатньо молоді, яка не має досвіду. І з тими, хто не має досвіду, мають хтось працювати. От про це, мабуть, сьогодні ми будемо більше говорити ще в інших панелях. А так, інформальна освіта гнучка, адаптивна, вона швидко реагує. Звичайно, класична освіта, вона не може так швидко відповідати на запити, але у нас є безліч можливостей уводити курси інформальної освіти, ми маємо можливість зараховувати, ми маємо можливість, викладачі мають можливість включати в зміст своїх дисциплін і працювати на тому матеріалі, який здобувають студенти в неформальній. Тому ми можемо такі кейси вже показувати. А от результат вирощених студентів, все ж таки формальна освіта не даремно покликана чотири роки хоча б бакалавра ростити. А так, вони десь після другого курсу всі намагаються працювати, але вони повинні пройти етап зростання, не короткоплинний, не короткочасний. Дякую.
Дякую. У мене питання до залу. Скажіть, будь ласка, підніміть руки, у кого є профільна журналістська освіта? Ага, на жаль. Ось. Я прийшла викладати в інститут журналістики як практик. Я фактчекерка, власне, я спростовую фейки, редакторка проєкту «Нота єнота», по той бік путінської брехні, авторка кількох досліджень, раніше керувала проєктом «По той бік новин». Викладаю зараз в інституті журналістики і в Києво-Могилянській академії. Викладаю в ІЖ уже п'ять років, виключно практичні речі, але мене догрузили першокурсниками, тому що я прийшла на магістратуру викладати, це люди, які вже визначилися, що хочуть. При тому є дуже класна магістратура, називається «Цифрові медіа», куди вступають люди, які отримали бакалаврську освіту. Філологи, політологи, філософи і так далі. Вони приходять за знаннями в медіа. От, і ми з ними від ідеї виводимо їхній е, проєкт або до прототипу, або у мене є кейси, коли я виводила студентів з їхніми ідеями на монетизацію. Коли запускалася дівчинка е, агенцію комунікаційну, коли запускали свої мовні школи, коли намагалися запустити власні медіа. Звісно, війна на це вплинула, але мене, в мене ще є першокурсники. І ось тут я вам хочу розказати цікаву історію. Е, приходжу я на перше заняття і запитую студентів, чому ви обрали спеціальність журналістика? Навіщо це вам? А, сімдесят, якщо не вісімдесят відсотків кажуть, я хочу бути телеведучою. Питання номер два. Я кажу, окей, а кого ви знаєте з телеведучих? Мовчок. В кращому разі називають Гордона, Машу Єфросініну і Яніну Соколову. Все. І тут ми маємо ось ці очікування абітурієнтів, які, ну, журналіст – це ж круто, ну, класно ж бути журналістом. Далі. З Борею Давиденком говорили от на Львівському медіафорумі. Він мені каже, от ти викладаєш в інституті журналістики, а нема от мені кого на роботу, мені треба от фахівців. А, насправді, з мого досвіду, за п'ять років викладання дві людини назвали, що вони хочуть працювати в економічній журналістиці. Дві. В політичній десь трошки більше. А, цього року ніхто не сказав, що хоче займатися розслідувальною журналістикою. Минулого року було дві дівчинки. Дуже сильні, от дійсно класні, от ти бачиш ось ті люди, які цікавляться. Вони завжди такі бігус, схеми, а, слідство, інфо. Вони цікавляться, вони знають, і я впевнена, що в них вдасться. А, на цьому форумі я бачила тільки одного свого студента. І це про те, яким чином е, йде прірва між формальною освітою і неформальною освітою. До Київської школи економіки. Я свого часу, у вас була прекрасна програма «Економіка ринків» для журналістів. Чотири місяці. Це прекрасна програма, яку має пройти, ну, я не знаю, якщо, ну, і, і кожен журналіст, і я вважаю, кожен викладач журналістики. Бо розбираю із журналістами своїми різні кейси. У мене такий case study орієнтований підхід у викладанні.
А, розглядаємо один із, одну із ініціатив, яку приймала Верховна Рада, але там йшлося про податки. Я запитую, ви сплачуєте податки? Ну, сидять, сидять же ж студенти. Ні. І ми провалюємося у те, що треба пояснювати базу. І ось це те, власне, класична освіта повинна давати якісну базу і загальну ерудицію, як працює ця система. Я питаю, окей, хто приймає у нас закони? Хто має право законодавчої ініціативи? Кабмін. Така, а давайте ще раз, давайте, які у нас ще є варіанти. І ми просто... А, ем, я не вчу людей писати наразі там, чи робити матеріали. Ми з ними копаємося е, в загальних речах, які мають бути. Це система ерудиції. Е, якщо журналіст не буде вміти мислити, він не зможе робити якісні матеріали, я в цьому впевнена. Для того, щоб мислити, треба мати базовий набір е, знань, як влаштований цей світ. І, як на мене, на е, журналістських факультетах, а я навчалася у Луцьку, бакалаврат отримувала, за обміном у Харкові в Каразіна, магістратуру закінчувала в Києві, у мене ще є досвід трошки в іноземних вишах, і в Києві, і в школі економіки, власне, програма економіки а, ринків. І я вам скажу, що окрім Київської школи економіки, економічне підґрунтя жодна, жоден університет в Україні з тих, яких я навчалася, не дає. А, і це проблема. А, знову ж таки, коли ми переходимо до класичної освіти в університеті, що відбувається? В мене, я дала студентам завдання, вони готують індивідуальне завдання, ми з ними працюємо впродовж семестра над темою. Абсолютно обирайте будь-який жанр, будь-яку тему, і я вас виведу від ідеї до конкретного результату. Постать журналіста в Україні. Така, окей, хто з медіа візьме цей матеріал? Ну, от як ви вважаєте, так? Я хочу писати про а, косме... як правильно користуватися косметикою. А, та, і ми тут маємо проблему, от я повертаюся до першої своєї тези, коли очікування абітурієнта від того, що таке бути журналістом, що це означає, і до фактично, що ми хочемо отримати на виході, дуже відрізняються. Тому що з того, що я знаю, спілкуюся із редакторами, хочуть класних, кваліфікованих журналістів, які прийдуть і будуть, ага, ось це інформаційний привід, написали новину, розкрутили, взяли а, коментарі експертів, проаналізували документи, пішли по базах даних, зробили розслідування, зробили аналітичний матеріал, зняли відео, почали робити влог. Але а, в мене на третьому курсі, а, я там мала кілька годин, і а, студенти готували два відео за семестр. І це вважається ще добре. Два відео за семестр. Вони мають два відео готувати за день.
От, і ми маємо ось це невідповідність ось цієї, ем, е, власне, формальної освіти від неформальної, бо ти приходиш на тренінг, я, до речі, їх теж веду, і е, ви за два дні робите більше матеріалів. І останній консерн, не буду передавати мікрофон далі. А, власне, е, про студентів. Тому що коли у мене, наприклад, послуги замовляє там тренінг якийсь, бізнес, за це платять там умовну суму, е, всі сидять як зайчики, слухають, все виконують. Я читаю ту саму тему для своїх студентів, і вони такі: ой, ну та, ну клас, класно, ви там все так розказуєте, на ваших парах так цікаво. Ой, але можна ми вже підемо, тому що в нас там, от там в нас вечірка до Хеллоуіна, от нам дуже треба. І це про мотивацію в тому числі. А, ну, це про виклики, які я наразі бачу.
Дякую. В'ячеславе.
А,
Ага, тобто проблема є, я не дарма з цього почав. І це дуже важливо.
я насправді трішечки напружився спершу, о, тому що, шановні, да, викладачі о, почали саме з класичної освіти. І ось я хотів би навпаки продовжити тези пан, пані, пані Альони, тому що а, я як шеф-редактор, як людина, яка, власне, збирає команду, яка випускає її в поле і створює, зрештою, контент, я відчуваю шалену кадрову кризу усі шість років, скільки я очолюю редакцію. Це, зараз нині вона дійсно посилилася, але це взагалі ну, це тенденція десятиріччя точно, якщо не менше. В чому проблема? Перше і ключове, як мені здається, треба починати з бази. Друзі, давайте припинимо брехати абітурієнтам, що журналістика – це творча професія. Браво. Е, я, я в жодному разі не хочу узагальнювати, тому що я, звісно, як е, редактор харківської редакції більше спираюся, да, там, на досвід роботи зі студентами-випускниками харківських вишів, східних вишів, да, е, так само Луганщини, Донеччини, тому що так само здаля в мене кілька е, моїх співробітників. Так ось, а те, що я бачу, це те, що люди йдуть в журналістику, тому що вони впевнені, що це творча професія, а творчості в журналістиці, як на мене, плюс-мінус так само, як в роботі сантехніка або автослюсаря. Так, тому що а, творчість – це ось ці п'ять відсотків, коли ти шукаєш якесь нове рішення, да, або якусь витончену нову схему, як щось зробити. І ця творчість, вона є у будь-якій професії. А журналістика, журналістика в першу чергу має бути, і це треба доносити абітурієнтам, що це сервіс.
Це виключно сервіс по збору, обробці та доведенню інформації до людей. Ми з вами працюємо, ми сервіс, ми надаємо людям, ми їх інформуємо. А студенти ж приходять, вчаться в натхненні, впевнені, що вони щось будуть, я не знаю, творити, створювати, ходити з гусіним пером за ухом. Я не знаю, як вони це собі уявляють, а, да, але зрештою вони відчувають е, себе, ну, обманутими, да, вони, вони йшли творить, а тут треба а, до дванадцятої години ночі на засіданні суду сидіти, тому що обирають міру запобіжного заходу, не знаю, п'яному водію. Не для того мама ягодку ростіла, щоб я тут до дванадцятої ночі, ну, цим займалася. Я прийшла сюди, там, не знаю, бути гарною в кадрі, нести якісь, ну, щось, які там, про косметику і так далі.
Про косметику. Да. Я розповіла, як робити макіяж, да? Ну, от.
Да, це перша штука. Друга штука, а, дуже важлива, як на мене. М- Журналістика – це скіли, виключно скіли. Да? Це а, набір а, інструментів, набір вже давно відпрацьованих якихось практик, як збирати інформацію, як опрацьовувати її, да? Як її верифікувати, як її, у якій формі її краще донести до людей. А, ось ці скіли – це і є основна база, яку має здобувати, да, як на мене, там, майбутній журналіст, коли він навчається. Перше, це, ну, для мене, як для Суспільного, це прям Біблія, да, це наші п'ятдесят дві сторінки стандартів, які уніфіковані насправді для будь-якої редакції, да, вони актуальні для будь-якої редакції. А ось вивчити цю а, теорію, назвемо її так, да, щось паперове, це і роз'яснити, це, ну, максимум два тижні, все інше – це скіли. А допоки людина не відпрацює, якщо ми кажемо про мультимедійного, я в жодному разі не буду говорити про телевізійну журналістику, вона все, вона завершується. Ми маємо виховувати мультимедійних журналістів, які працюють на всі платформи, і відео, коли ми кажемо про створення відеоконтенту, то цей відеоконтент вже більше для цифрових платформ, ніж для телебачення. Так ось, допоки людина не відзніме самостійно з нуля, за моїми підрахунками, знов-таки, ось що мавпочка стала хоча б а, молодшим науковим співробітником, а, вважалося, їй треба відзняти, ну, хоча б двісті польових сюжетів. двісті сюжетів. Студенти до нас приходять, як правильно Альона сказала, це там дві якісь роботи за семестр. І давайте будемо відверті, це роботи рівня, як я провів е, своє літо.
Ні, ну трошки краще.
Ну,
На третьому вже краще, та, але та, та, як ми провели.
ну можливо. Я, як ми провели. Да, ми вже починаємо там якось масштабуватися. Окей. А, ось це дві ключові проблеми. Перше, нам треба доводити, що це не творча професія. Друга, нам треба надавати, мені здається, да, під час е, працюючи зі студентами чи працюючи з майбутніми журналістами, в першу чергу робити е, акцент саме на скілах, саме на здобутті чітких якихось е, навичок. Як то, як Мені дуже у цьому сенсі дуже подобалося, і мені шалено шкода, що зараз вони цим не займаються, ведмеді Куляс і Макаренко, які мали в Інтерньюзі власну школу репортерства, інтенсив, коли вони брали, ну, людину, яка майже нуль взагалі в медіа, і протягом місяця щоденної роботи випускали повноцінну бойову польову одиницю. Людину, яка вміє знайти тему, сфокусувати, розгорнути, вмовити кожного посадовця, який буде відмовлятися. І ми так само маємо готувати людей до того, що вісімдесят відсотків людей не захочуть з вами спілкуватися, і вам треба шукати підхід до кожного з них. І це так само навичка. І ось, да, там, це те, чому так само ведмеді навчали на своїх курсах. Зрештою, як вийти в прямий ефір або як провести ефір ведучий, да, там, на телебаченні. Зараз це так само актуально для стрімів у соцмережах, без суфлера. Тому що суфлер – це зло, ну, це не новини. Да? Новини – це переповідати те, що ти дізнався протягом дня, розповідати своєму глядачеві, що ти дізнався, а не читати з листочка, що в тебе там а, редакторка зрештою узгодила. Да? Я чув одну історію з одного медіа на Сході, а, коли вже просто зараз, у двадцять першому сторіччі, а люди збирають випуск новин на телебачення, роздруковують, його вичитує там редактор випусковий, е, літературний, зрештою це роздруковується і несуть директору компанії на те, щоб він поставив свій підпис, що да, воно може йти в ефір. І ось цей скрипт, він готовий за годину до випуску. А те, що під час випуску, да, вже може щось статися, і ну, це треба теж розповідати, це відпрацьовувати в прямому ефірі, ну ніхто навіть не замислюється. А ось це там дві речі, які, ну, мені здаються дуже важливими, і підсумуючи все це, на мою власну думку, і я розумію, що я тут буду виступати у якості адвоката дьявола, а я вважаю, що формальна журналістська освіта не потрібна взагалі як явище. Альона абсолютно права, що потрібні а, люди, які здобудуть, вони виростуть, вони а, наберуться досвіду, вони будуть більш е, ерудованими, вони матимуть якісь узагальнюючі знання з, наприклад, політології, чи з економіки, чи це у Києві, чи, чи хтось, да, з іншого регіону просто приїхав і не вимкнув. А, Ми маємо, да, розуміти, що люди мають отримати загальну освіту за якимось напрямком, як то політологія, економіка, медицина, юриспруденція і так далі, тому подібне. А журналістика має бути надбудовою ось цією магістратурою, яку дійсно можна навчити людину, будь-яку людину стати журналістом за півтора роки. Не більше, все інше – це зайве.
Неймовірно, дякую.
Е, я не знаю, що після... Аплодисменти Славі. Я не знаю, що після нього можна е, сказати, але е, я скажу, що я... Зараз вона дозвучить. Я скажу, що я е, насправді представляю дуже універсальну людину на цій панелі, бо я не маю формальної журналістської освіти. Ем, я юрист за освітою, мав би бути прокурором. Я деякий час викладав в традиційному виші і, дякувати Богу, більше цього не роблю. І я представляю також практиків, я працюю щодня в полі, і я представляю неформальну освіту. Тобто я все, про що ми говоримо на е, дискусії, представляю. Я скажу, що рівень любові до неформальної освіти зростає з наближенням людини до практики. Чим частіше людина працює в полі, тим е, більше вона любить е, неформальну освіту. Я наведу приклад. У нас є в Накипіло, у нас є школа універсальних редакторів, і у нас за півроку ми навчаємо всьому тому, що має знати базово редактор, е, починаючи від е, там, редагування текстів і так далі. Ви ганяєте нас вже?
Ми маємо йти? Десь там, ми краще десь тут продовжимо.
Десь там.
Окей, е, зараз, якщо дозволите, завершує останній спікер.
Так, я закінчу думку.
Я підсумую першу частину панелі, і ми підемо. П'ять хвилин тоді, друзі, і всі підемо в шелтер. Одна хвилина.
Там.
Тоді зараз завершує спікер говорити, ми йдемо одну хвилинку.
Е, і е, я скажу, що за півроку ми вчимо всьому тому, що має знати хороший редактор. Тут є випускники цієї школи, тут є викладачі цієї школи. І колеги казали про те, хто оцінює і наскільки структуровано. Я скажу, що е, оцінює, хто оцінює. Наприклад, е, воєнну журналістику у нас викладає Мар'ян Кушнір, це один з найкращих воєнних кореспондентів в Україні. І я не знаю, хто може оцінити рівень, рівень знань краще за нього.
І ми продовжимо знизу, добре? Бо зараз нас винесуть звідси. Вибачте, зараз ми продовжимо.